Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо такий процес, як заміна склопакетів у вже готових вікнах. Склопакети можна міняти з різних причин. Розгерметизація склопакету, його розбивання або заміна, наприклад, однокамерного на двохкамерний склопакет. Для того, щоб виконати таку операцію, по-перше, нам потрібен деякий специфічний інструмент. Із інструмента для цього всього нам буде потрібна рулетка, штангенциркуль, лопатка для вирівнювання та підтяжки склопакету, резинова киянка або спеціальний безінерційний молоток для забивання штапиків, а також звичайний молоток та ніж або інша, або інший інструмент для того, щоб існуючі штапики нам спочатку дістати. Також бажано мати з собою е, перчатки для того, щоб діставати склопакет. Бажано, щоб вони були жорсткі, прорезинені, тому що края склопакетів зазвичай дуже гострі. Крім того, ще потрібен буде набір е, фальцевих та дистанційних вкладишів. Фальцеві вкладиші мають приблизно ось таку форму, вони встановлюються первими у віконну раму, ми побачимо з вами це. Дистанційні вкладиші мають просто прямокутну форму, без защіпок, без нічого, і використовуються для коригування склопакету по висоті та по ширині, щоб виставити його більш рівномірно. Отже, для заміни склопакету перше, що маємо зробити, це дістати штапики та дістати сам склопакет. Штапики починаємо діставати із більших до менших. Забиваються в зворотньому порядку. Спочатку ставляться менші штапики, потім більші. Дістаємо по колу із вільних кутів.
Тепер цей штапик у нас більш <clears throat> вільний і можемо його з верхнього або з нижнього кута спокійно дістати. Все, наше вікно розпаковане. Можна переходити до діставання самого склопакету. Перше, що робимо, це лопаткою пробуємо зміщувати склопакет, тому що дуже часто, особливо після вже тривалого його використання вікна, він е, доволі сильно прилипає до е, резинового ущільнювача. Далі дістаємо дистанційні вкладиші, щоб склопакет у нас вже вільно стояв у рамі. Все, він у нас вільно пересувається, можемо виймати. Коли ми вийняли наш склопакет, який йде під заміну, для того, щоб замовити новий, потрібно обов'язково виміряти його ширину висоту і товщину. Е, вимірюємо з точністю до міліметра. І якщо по ширині, по висоті у нас ми можемо допустити похибку там навіть два, три, п'ять максимум міліметрів, то товщину склопакета потрібно міряти з точністю до міліметра. В різні роки різні виробники профілів, різні виробники з вікон ставили склопакети з стандартом від вісімнадцяти до п'ятдесяти двох міліметрів. Якщо ми помилимося з вами на <clears throat> пару міліметрів в ту або іншу сторону, ми не зможемо встановити склопакет на наше старе місце. А якщо він буде тонший, він не затиснеться штапиком. Якщо він буде, ну, він буде просто болтатися. Якщо він буде товщий, то ми не зможемо взагалі вставити штапик на місце. Вимірювання ширини і висоти. Для вимірювання ширини і висоти нам достатньо звичайної рулетки. Як я казав, похибка до п'яти міліметрів навіть нас не, не дуже турбує. Виміряли. Для вимірювання товщини склопакету ми використовуємо штангенциркуль. За допомогою нього міряємо товщину. Зараз найрозповсюдженіший стандарт – це двадцять чотири та тридцять два міліметри. А, невеличка підказка, всі товщини склопакетів ідуть з кроком по два міліметри. Тобто там вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири і так далі. Якщо ви наміряли, наприклад, двадцять один або двадцять три, швидше за, за все у вас склопакет повинен бути на міліметр більший. Тобто або двадцять два, або двадцять чотири міліметри. Після наших замірів е, виробники роблять склопакети і уявляємо, що нам привезли вже готовий склопакет, який треба ставити на місце. Для того, щоб замінити склопакети, у нашу раму ставимо фальцеві та дистанційні вкладиші. Фальцеві вкладиші ставляться першими. Для глухих вікон ми використовуємо два фальцевих вкладиші знизу. І зазвичай два фальцеві вкладиші збоку. Можна використовувати один зверху, але це потрібно тільки в тому випадку, якщо ми транспортуємо кудись наше вікно. Якщо ми замінюємо склопакет вже в вікні, яке змонтоване, тому два нижніх і два бокових нам цілком достатньо. На фальцеві вкладиші тепер кладемо дистанційні. Дистанційні зазвичай йдуть нижні десь чотири-п'ять міліметрів. Так. Після цього ставимо на місце склопакет.
За допомогою лопатки вирівнюємо його по ширині проєму і для фіксації ставимо бокові дистанційні вкладиші. Дистанційні вкладиші йдуть різної товщини, тому можемо набирати таку товщину, яка нам в даному випадку буде необхідна. Коли у нас склопакет виставлений у проємі, ми приблизно дивимося по резинкам, щоб вони були паралельні. Після цього починаємо забивати наші штапики назад. Починаємо забивати зазвичай із верхнього штапика, він у нас фіксує склопакет і далі вже його можна не тримати. Як я вже казав, спочатку робимо менші штапики, коротші, потім ставимо на місце вже довші. Бажано не міняти їх місцями, а ставити в такому ж порядку, я маю на увазі лівий на лівий, правий на правий, як воно було зроблено виробником. Після того, коли наші штапики на місці, якщо ми ставили глуху частину вікна, треба відкрити стулку і трохи повернути на місце імпост.
щоб він не чіплявся за фурнітуру. Перевіряємо відкривання вікна. Ось все працює. Тобто заміна склопакету у нас вийшла добре. Склопакет на відкривній частині, на стульці, міняється аналогічно. Тільки з тією різницею, що фальцеві і дистанційні вкладиші ставляться трошки в іншому порядку. Рахуємо від петлі по діагоналі. Тобто ось у нас петля, значить ми ставимо підкладки знизу і справа, і аналогічно ставимо зліва і зверху. По діагоналі. Все інше виконується точно так же. Дякую за увагу.